Зараз я вам проведу невеличкий рум-тур і огляд ось такого кемпера. Кемпер розрахований максимально на 3 особи. Нас так і поїхало, я, чоловік і син. Ліжко велике і дуже зручне. Ми вже спали в ньому ніч, я застелила туди свою найкращу постіль. Ось тут така зона кухні. Є все абсолютно. І тарілки, і ложки, і вилки. Тут газова плита і вода. Все заправлене, бутель з газом теж. Ми заплатили за сервіс за цей весь 350 злотих. Тут у нас холодильник. Холодильник поки що пустий, але потім я його заповнила. Тут у нас зона туалету і душу. Ось такий туалет. Там все змивається, кнопка є. І з другої сторони, з вулиці, можна витягнути контейнер з тим всім, що там налилося. Ось так. Тут така зона їдальні. Диванчик, до речі, дуже зручний. Тут полички, телевізор, полички можна класти все, що хочеш, свої речі. І зона, де ми їдемо. Ось, і тут такі двері відкриваються, кресла. Коробка передач тут механічна, і ми щось не могли знайти, де тут темпомат. І чоловік цілий час їхав ногою і дуже злився, тому що ми не розібралися в тому. А тут наш уже будинок, де є все, все, все абсолютно, і в якому ми живемо. Такий огляд, якщо вам було цікаво, пишіть, я ще розповім.